Наша найперша мета – це представити Україну, і Україна представлена цього року вже вп'яте, четверте поспіль нашою організацією. А салон книжковий Монреалю є однією з найбільших платформ салонів у Північній Америці і найбільшою подією серед франкофонної літератури в Північній Америці. І для нас дуже важливо, щоб Україна була представлена на такій важливій платформі, підсвітити українських авторів, українські переклади, українських видавців і українське мистецтво. Адже цього року ми представляємо не тільки кіоски з книгами, а також ми представляємо виставку харківської студії Аза Нізімаза, в якій на сьогодні займається сорок діток, дванадцять діток серед них нейроатипові, тобто це інклюзивна студія. І цього року салон а, запросив цю виставку, запросив студію на стіну ілюстраторів. Це дуже почесне і поважне місце, і таким чином ми ще і ось так а, а, підсвітлюємо події в Україні, а, геноцидальну російську війну проти України і а, майбутнє наших дітей. Ми представляємо і українські книги, і англійські, і французькі переклади, я б сказала, порівну. Загалом у нас близько двохсот найменувань книжок трьома мовами. А, ну, на всі смаки і на, для усіх відвідувачів. Що мене потішило цього року, це те, що і середа, і четвер – це дні шкільного відвідування. І в Квебеку, в Монреалі є прямо така цікава культура, коли школи приводять діток великими гуртами. І цього року діти приходили до нас на кіоск а, брати у нас інтерв'ю. В них були заготівки зі школи з спеціальними питаннями, і вони цікавилися, були, було питання про війну в Україні. Тобто діти прицільно цікавилися подіями в Україні і запитували, які в нас є книги. Тому ми розраховуємо ще й на такого молодого потенційного читача. Дуже часто люди запитують, як вони можуть допомогти. А іноді запитують, чи ще в Україні продовжується війна. Такі запитання також зустрічаються. А запитують про наші інші події, взагалі про українські події, про події в українській громаді. А дуже часто запитують про те, яка кількість українців зараз в Монреалі. А запитують, де можна придбати ще українські книги. А, ну і взагалом так, цікавляться українськими подіями. Це дуже приємно. Я б сказала, що порівняно з нашою участю у двадцять другому році рівень питань змінився, і публіка стала більш обізнанішою і трошки зросла <laughs> у своїх запитаннях. Тобто цього року нас ще жодного разу не запитали про існування української мови і чи взагалі така є, і чим вона відрізняється від російської. В нашому кіоску я б хотіла всім порадити неймовірну книгу французькою мовою французького кінорежисера Мішеля Азанавісіуса. А це оскароносний режисер, його фільм отримав п'ять Оскарів у дві тисячі дванадцятому році The Artist. І він написав книгу після своєї подорожі в Україну. Мішель є також амбасадором фонду United twenty-four. І а, він написав книгу про свою зустріч із військовими волонтерами, парамедиками, звичайними а, мешканцями, звичайними жителями України. І сам зробив ілюстрації, тобто не можна було робити фотографії, він сам зробив замальовки про цих людей. І він буде у нас, він буде підписувати книгу на Сесії підпису книг у суботу о сімнадцятій годині. Також у суботу о п'ятнадцятій сорок п'ять він прийматиме участь у круглому столі на головній сцені у книжкового салону, де він говоритиме про Україну і про російсько-українську війну, що для нас є дуже важливим, тому що це дуже відома людина в світі франкомовної французької культури і кіно. А також я б хотіла порадити вам книгу а, «Lettres d'Ukraine», книга написана а, місцевою журналісткою-міжнародницею Магдалін Бутрос, яка працює для Le Devoir. Ця книга – це збірка листів українців, які пишуть один одному в умовах війни. Дуже потужна книга. А, ну, у нас є велика кількість і дитячих книг, і книг про мистецтво, і про культуру, і про кулінарію, на всі смаки. Так що приходьте. А ще у нас буде одна подія в цю неділю. А, книга а, Марусі Гайдукевич. А, це її а, спогади її мами про імміграцію під часи Другої світової війни з України до Франції. І пані Маруся є дуже відомою історикинею, письменницею. Вона на сьогодні мешкає в Торонто, але прийде до нас також підписувати книжки в неділю о дванадцятій годині. Цього року у нас було, вчора була ще одна подія. Вчора у нас була а, сесія підписів і зустріч в книгарні «Галімар» з історикинею і письменницею американського походження Марсі Шор. Вона презентувала свою книгу про Революцію Гідності і, ну, вчора зробила просто фурор, знову ж таки підсвітивши події в Україні. А вона вже тричі була в Україні з часів повномасштабного вторгнення. І Марсі на сьогодні пише нову книгу про російсько-українську війну, про сучасні події. Так що будемо раді її вітати найближчим часом. Сьогодні весь світ також святкує Міжнародний день дітей двадцятого листопада. І саме сьогодні за декілька хвилин ми будемо відкривати виставку студії, яку я вже згадала, харківської студії Аза Нізімаза на стіні ілюстраторів. А ми не змогли привезти їх роботи оригінальні, але ми представляємо постери цих робіт. І це викликає шалену увагу відвідувачів. Роботи настільки тонкі і настільки змістовні, що люди дуже часто не вірять, що вони створені дітьми. Але ми їм показуємо відео, в нас є екран, який показує, як дітки малюють ці студії. Дуже потужна колекція, і також сподіваємося, що ми можемо зібрати для них гідну суму. Ми збираємо для них на генератор і на артистичні матеріали, адже сьогодні сорок діток малюють у Харкові в бункері часів Другої світової війни. Тому їм дуже потрібна допомога і наша підтримка. А так, серед тих, хто прийде сьогодні на відкриття, о п'ятій тридцять ми розіграємо набір листівок з малюнками студії. Так що, будь ласка, ще у вас є декілька хвилин, приходьте.